Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось я тільки що прийшла. Ось бачите, мої квіти вже такі трошки колір е, змінюють. Тільки прийшла, ви знаєте, хороша погода. Ніяк ще той чемодан не, не однесу в підвал. Чи, кажу, в підвал, на смітник. Слухайте, отака погода сонячна, хороша. Ну, ще трошечки не по, не повивітрювалася дорога, ще така трошки, м, ну, трохи грязь така. Ну, не то, що грязь, ну таке ото, не нравиться. Коротше, була в церкві. От, покажу вам, що дали. Оце дали три пачки по пів кіла той м, кокосовий жир. Кокосове ось до двадцять восьмого десятого двадцять п'ятого. Оце три пачки по пів кіла, це виходить е, півтора кіла. Я з нього нічого робити не буду, сразу вам скажу. От. Але я вам скажу друге. Моя Аня, невістка моя, да? Анічка моя, вона як млинці жаре, вона бере оце масло кокосове і отак на пательню, а тоді налива туди тісто. І дуже смачно, і дуже хорошо. Так що я, ага, може, ви мені скажете, де його краще хранить? У холодильнику чи в морозильці? От, я ще в неї запитаю, ну, може, і ви знаєте, так скажіть і ви, будь ласка. Ну, оце три пачки по пів кіла, півтора кіла. Молока дали. Воно таке то легке, кевут написано, до шостого третього. Картоплі взяла собі, у мене там трошечки ще є, взяла. Отакий хліб, я люблю його, отакий хліб сьогоднішнім. Ну, він ще лежатиме і лежатиме. Така капустинка. Оце хтось купив, тоді передумав на два п'ятдесят дев'ять, по пі- по п'ять сорок дев'ять за кіло, понімаєте? О, оце одварю, я люблю його. Ось три його, чотири було. Я один там з'їла. М. От, чотири було, ось три ос- до десятого числа. Ось отаке той, сільодочка оп'ять. М, Це для моєї подруги піде. Оце така пічоночна ковбаска. Отака ковбаска якась. От. І отака кана, це ін- ін- індійка ковбаска. І отакі сливи пів кіла.
Отакі сливки пів кіла. Оце й все. Більш нічого не брала. Конфетів, бачите, їм по регламенту. Бо я така подружка, що можу з'їсти і всі зараз. Ну, не всі, ну половину, да. Ось поміняла, бачите, наволочки. Щось вони мені тут не, не до, не до душі, але думаю, та нехай. Ті хороші, такі яркі, красиві, голубенькі. От. І тут змінила, оті темні вбрала, такі теж дві поставила. От. А ці тут залишила, вони ще хороші. Такі, таке підходить оце під колір, а то такі ото. О. Так, так, другий раз думаю, та нахрен тобі оці подушки, викинь їх. А тоді думаю, та нехай стоять, викинуть завжди вспієш. От. М, Так що м, ті голубенькі дуже хороші, але вони дуже маленькі, і я не можу м, той. е, Я втягую, звісно, подушку, вона так розпухає, некрасиво, така, ну, коротше, треба маленьку подушку. У мене ці подушки п'ятдесят на шістдесят, а треба маленьку подушечку сорок на сорок. Тоді буде хорошо. Так що, ото такі справи. Ну, от. Е, що вам ще розказати? Ну, тож у церкві е, затарилася та й поїхала в центрі, трошки походила, нічого там не було. У Уфі зробили о, позавчора у середу, да, був останній день усе по євріку. От тоді у четвер було зачинене, вони там е, генеральну уборку робили. І сьогодні їду, дивлюся, завезли вже новий товар. От, і тепер весняний оце буде три місяці на весну, а тоді піде знижка на той товар. От, а так більше нічого я не бачила, бо я більш ніде не ходила. От, завтра, думаю, якщо така хороша буде погода, так я е, сходю до того, м, як він називається, до Лідла сходю, може, собі червоненьке молоко куплю. От, пачку. Якщо буде хороший срок годності, а якщо е, таке ото два-три дня, то й не буду. Буду, буду це використовувати до кави. Пойдуть, хороше буде. Що вам ще розказати? Ну, та більш такого мені й розказати вам більше нічого. Людей в городі повно, бо потепліло, так непогана така погода, люди з дітками гуляють, і е, дитячі садочки виводять на площі, там вони ходили гурт, гуртком всі. От, роздивлялися все. М. Ну, у мене таких справ нема ніяких. З Натою треба буде попрацювати по її роботі, але це десь туди ближе до вечора, а зараз ні. От. Так що, ото такі справи.
От. Плюс три оце така погода. І завтра така, вроді мороза вже не буде. Ні, ну він може бути. Він ще може бути ой-ой-ой, і до мінус двадцяти. Воно в Запоріжжі ще досі мороз стоїть. Снігу вже пошти немає, а мороз є мінус три. От, так що, ото так. А що вам ще розказати? А тут ще може бути таке. Хоча я вже повбирала всі пальто, поло- поставила ті теплі, е, туди в кладовку однесла, по- поклала сюди, поставила на вішалку два драпових пальтичка. Думаю, ну чого, я, чого не висять? Носи їх. Носи. Я їх не дуже так люблю, мені вдобніше вроді в куртках, але буду носити. Одіну та й буду. Не хороше таке світле зовсім. Та й те хороше, коричневе таке. Обидва вони хороші, шерстяні, треба носити і те, й друге. Так що буду носити. А то так висітиме, висітиме, лежатиме, лежатиме, тоді візьму і розхламлю і викину. Так що треба носити. От. Що ще вам розказати? Насчет завтра не знаю. Оце, якщо буде хороша погода, піду в свій магазинчик, зайду, подивлюсь, як там, що там. А тоді піду до Лідла, до мебельного. А може, а може е, прямо до Сканці піду, там погуляю, а назад буду йти, зайду в мебельний. От, і, і в Лідл. Та в магазині Повер чайники. Це, бачите, в мене чайник, але він буває отак от заїдає, що погано відкривається. Ну, тоді так другий раз нажмеш, відкриється. А там були чайники по десять євро. Я не знаю, що вони ще залишили, залишились чи ні, але вони пластикові. Я не дуже пластикові люблю. У мене, бачите, металевий, тільки ручка пластикова. Бо от пластика, мені здається, що е, трохи його то прикопіть, прокип'ячуєш там два-три рази перед тим, як е, використовувати. А мені здається, все одно воно якось пластиком пахне. Ну, не знаю, коротше, як буде в мене настрій, желання, бо все одно ж буду мимо йти, м, мимо того, мимо мебельного, і там же ото поруч той Повер, то може зайду, подивлюся, якщо він дев'ять дев'яносто, а стоїть дев'ятнадцять дев'яносто. Якщо мені воно сподобається, так я його куплю. А не сподобається, так і не куплю, хай цей буде. Десь, десь колись в другому місті куплю. А може і не куплю зовсім. Ну нахрена накуплять, да? Даже якщо цей зовсім зламається, у кошик налила води собі, закип'ятила і, і, і до побачення, як ото кажуть. Оце так може і бути. От. Ну, оце, бачите, такі продукти, непогані продукти, непогані. І людей стало ходити більше. Е, Сьогодні дев'ять людей було, дев'ять людей. М, Так, е, Понімаєте, як на, на троє людей, так е, скільки можна взяти, або на, на дев'ятирьох по скільки. Ну нічого, х- хай люди ходять, усі хотять щось взяти безкоштовне, покушать, так що ото такі справи. Бувайте здорові, мої рідненькі, всього вам доброго, всього вам хорошого. З хорошими вас тихими і спокійними вихідними. Па-па.